Сьогодні відбулось пленарне засідання позачергової сесії Кременчуцької районної ради. У ході роботи депутати розглянули низку питань, що стосувалися соціально-економічного розвитку району та організації подальшої діяльності районної ради. Серед ключових – питання затвердження плану роботи районної ради на наступний рік.
Переходимо до розгляду наступного питання про план роботи Кременчуцької районної ради на 26 рік. Зазначу, що цей проект рішення не розглядався комісіями, але був оприлюднений за 10 днів на сайті районної ради і тому є таким, що потребує розгляду і затвердження в кінці року.
Рішення ми повинні приймати кожного року планування, внесені ті питання на наступний рік, які зазвичай розглядаються у кожному кварталі на засіданні, на пленарному засіданні.
За результатами обговорення відповідне рішення було ухвалено. Окрім цього, в ході пленарного засідання було розглянуто питання укладання меморандуму про співпрацю з Кременчуцькою міською радою, що передбачає подальшу взаємодію органів місцевого самоврядування.
Кременчуцька міська територіальна громада звернулась до нас з пропозицією укласти меморандум про співпрацю. Метою меморандуму є встановлення партнерських відносин, визначення напрямів співпраці між Кременчуцькою районною радою, Кременчуцькою міською радою Кременчуцького району Полтавської області, взаємодія та координація діяльності сторін для взаємодопомоги та отримання позитивного результату в реалізації спільних інтересів, підвищення ефективності управління, забезпечення сталого розвитку території району та сприяння належному виконанню повноважень Кременчуцької районної ради.
Ще одним питанням порядку денного стало ухвалення рішення важливого для міста щодо поліпшення орендованого нежилого приміщення по вулиці Приходька.
Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого житлового приміщення, розташованого за адресою Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Івана Приходька, будинок 55.
Рішення було ухвалено одноголосно.
Шановні депутати, дозвольте подякувати вам за те, що ви проголосували сьогодні дуже важливе рішення. Справа в тому, що ми всі чекаємо і готуємось до нашої перемоги, кожен по-своєму, але це один із кроків будівництва нашого соціального центру для дітей, для сімей, для людей, які будуть потребувати допомоги. Але ми робимо ці перші кроки, враховуючи досвід, який є у всьому цивілізованому світі. І я дякую кожному, хто дослухався. Я сподіваюся, що будемо всі разом на відкритті цього центру наступного року.
Реалізація ухвалених рішень відбуватиметься відповідно до чинного законодавства та в межах повноважень Кременчуцької районної ради і спрямована на подальший розвиток району та міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.